Вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо.
Саша Читер. Так і я помер так само 3 дні, прожив не гірше не ночі, майже кінець, і мене з одного удару винесли.
Та. Та. Та, що це типа друга частина.
Знов наше що? Давай до них, виходь до них.
Оу, давай, давай, давай. Є! Ай, да ну. Є, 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 є. Ну шостеро!
My God. Шостеро.
Ё-моё! А не, п'ятеро.
Давай будемо у когось у базі будуватись.
Давай.
Будемо просто шукати їду, катану, пістон.
Давай.
Решту вони зроблять.
Ну то.
Блін, ну дасть мені їди, якщо цей.
А, да ну. Так. Фонаричок. Який мені не потрібен.
Потрібен.
Ні, ні. Так.
То давай мені.
От багато.
Аптечка. У мене є аптечка.
О, катана! Ай, забрали. Та ну, забирали катану. Видно, що не випав. Де ще? Так. Блін, де тут? Ой, дару.
Погнали шукати.
Секунду.
Де хтось буде будуватися?
Так.
Тут так купа їди.
Блін. Блін, катани. О, так, будується тут, диви. Дивись.
Добре.
Тут є. Окей, я теж буду.
Будується?
Я буду.
А, тут. А де хто-небудь? Я ні одного чоловіка не бачу.
Так. Одну. Так, ставимо. А да ну відійдіть ви всі. Боже. О, тут що?
О!
Мебель. Що?
Я помер.
Да. Ой, телевізор. Та що?
Я знайшов!
Ура!
Тут так багато їди. Хоча в мене є аптечка.
Так. Як ви залізаєте сюди? Так.
Я.
Хтось буде це все закривати. Ой, без мене ніяк.
Ніяк. Мені одному байдуже на все. Просто.
Типу. Боже, ну як ви залізаєте? Не постав.
Пацан, злізай швидше. Швидше по футбол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. День майже закінчив. Нам кранти.
А я знизу. Я знизу. Та ну. Забрали мою.
Место я поставив як міг. Швидше залізай.
А я... Ні. Ну, все, напевно.
Ні, я покладу цей. Швидше залізайте. Я зараз покладу.
Ти без них давай. Давай без них. Та ну там ззаді. Пацан, я уб'ю тебе. Я уб'ю тебе. Чесне слово. І за когось ми помремо. Дуже класно.
Бідні. Ні, можуть ще забрати, Влад.
Я упав. Я упав.
Поганенько.
Я буду ходити і я буду жетони збирати.
Я упав також. У ніч я.
О! Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
У ніч я тобі не.
Вбивай.
Я ще раз упав.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, поже.
Ось чому без фонарика жити не можна.
А! Ні, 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 ні.
І я побіг.
Мене вб'ють, бросай.
Мене також до першій ночі.
Да ну!
Оце таку крипка. Ну я.
А то ми нуби. Тепер точно можна сказати, ми нуби.
Про мене ні. У мене ще досі 100 хп.
Ай, да ну.
Ну, у мене ще є аптечечка.
Ай, капець.
Я шукаю тут ту базу іще.
Блін, я мінус.
На, бідна.
Так, підписники.
Всім привіт.
Ми продовжуємо, а то мене убили.
Там, ну як?
Так, да, хай буде шостеро знову.
Там. Ми двійка вже.
Гарно.
Прикинь, якщо вона цей, виходь поки що.
Чого?
Бо та дівка на двох, блін.
Оу.
Виходь.
Окей. Окей, йдемо давай. А що знову бекон буде, так?
Так.
Який прожив одну ніч. А ні, хух буде.
І все.
А, хух, він не з нами, це добре.
Або він хоче в останню секунду.
Ні, пішов.
Ні.
Ура!
Заходьте хтось до нас.
Закрито! Та ну що ти зробив? Підписник. Так, підписники. 2 секунди.
Заходьте хтось до нас, заходьте.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ні, ні, люди. Ми налаштували на шостеро. І ми йдемо в пекло.
Угу. І просто зразу. Зразу, зразу, зразу.
Тобі там нормально, а?
Тут фонарики є. Ясно, що один треба взяти.
Так.
Екіпірувати.
Дивись, іди до мене, отут буде.
Катана.
Блін, дай мені я краще з катаною просто.
Окей, дам. Аптечка. Блін.
Та ну, може, ти базу будувати будеш, а не.
Я взяв аптечку. Ні?
Ну, так ти собі взяв, а не мені.
Та й так нам рано чи пізно кранти.
Ну та.
Влад, дай коробку.
Та отут буде. Підніматись.
І зробимо балкон, так як я й казав, Влад.
Отак. Ага. Підписники, ми зробимо балкон. Типа дивись, отак. А ну. Отак.
Так, і там пробудуємося далі. І далі цей блок заберемо.
А.
Я все, нам кранти.
Чо?
А, ні, ще ні. Поки що.
Я беру.
Два охоронники з неба впали.
А, підписники. Так.
Так. Я несу.
Так, підписники. Я ставлю.
Я.
А! Нам, напевно, кранти, правда.
І швидше.
Блін. О! Є. А ну. Все, забирай. Забрав?
Ясно. Ой, байка.
Так, підписники. Фух. Будь ласка. Будь ласка.
Це дуже стрьомно.
Ну так.
І ми висимо в повітрі, логіка гри.
Ну так.
Ну, надіюсь, вони так високо не скачуть.
Ну так. А то це буде треш.
Так. Ну і що, спроб багато.
Ну так.
Як не як?
Ми ж не помираємо сьогодні.
До речі, Влад, я тобі забув дати аптечку.
Не, не треба.
Ну окей, я буду просто.
Не треба.
Ой, цю катану.
О, так. Є.
Я зразу включаю фонарик.
Ніч.
Ой, ой, як, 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 як?
А, ні, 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 ні. Дякую тобі. Дякую тобі.
Тебе вбили?
Ні, дякую тобі. Я залишився там.
Ё-моё! Да швидше, швидше, швидше.
Я
Залізь наверх і залізь на базу наверх. Наверх.
Ой. Я з підскоками тікаю.
Ух, ух, ух. Не помри, будь ласка, прошу тебе.
Добре, а це, якщо я помру, то це буде фінальний сезон. Типа наступної частини не буде.
Ага.
Ну, принаймні, у мене є аптечка, але я її буду вдень використовувати.
Та. Я тобі пробудував тут хід. Я пробудував.
Та я вже далеко.
Ні! Ай, він теж на мене. Ух.
На наступний раз із стінами будемо робити.
Хорошо. Ну так. Ух. Ніхто не за мною.
Охоронник від мене тікав.
Ой, я бачу. Іди до тебе. За мною ноль. Я і за тобою. Ой.
Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, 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 ой.
Ні, будь ласка.
Мене вбили.
Ах, да ну.
Ну, на жаль, це фінальний сезон.
Там, на жаль, я буду один.
Так.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, а я йду по своїм ділішкам.
Так. Окей. Саша з вами прощається.
Так, друзі. І все.
О, ай, мене теж убили.
На жаль.
За що? За що?
На жаль.
Ну, за що мені це?
На жаль.
На жаль, нас вбили вдвох.
Ну нічого, друзі, буває.
Окей.
Бо просто в цей режим нереально грати просто.
Ну там.
У 3008 краще ся вдає.
Вдвом. Ну так. І день, ну, вже. Ну так, якщо просто багато друзів. Окей, з вами був я, Влад Хакер, і
Саша читер.
на цьому у нас все, на жаль. Всім па-па.